Міністр оборони України вперше зустрівся з новообраним колегою зі Штатів. Рустем Умєров поділився спільною світлиною з Пітом Гегсетом у Фейсбуці, але деталей розмови не повідомив. Обидва посадовці візьмуть участь у засіданні контактної групи «Рамштайн» з координації підтримки оборони України. Вперше вона відбувається не під головуванням Америки, а ініціатором виступила Велика Британія. Захід відбудеться в штаб-квартирі НАТО після обіду. Чи відмовляється Америка від лідерства щодо підтримки обороноздатності України? Дивіться далі в сюжеті кореспондентки TSN Наталі Фібріх.
Сполучені Штати підтримуватимуть Україну, однак вони точно хочуть розділити цей тягар із Європою. Про це напередодні говорив глава Пентагону Піт Гегсет. Він прибув до Німеччини, де відвідав штаб-квартири американських збройних сил. І під час цього візиту він говорив про те, що ця війна проти України відбувається саме в Європі, і саме сусіди цієї війни повинні найбільше інвестувати в оборону. Також він звернувся до союзників по НАТО із вимогою підвищувати видатки і на власну оборону. І коли його запитали стосовно можливості присутності американських військових і миротворців в Україні, він одразу сказав, що цього не буде.
The European continent deserves to be free from any aggression, but it ought be those in the neighborhood investing the most in that collective, individual and collective defense.
Європейський континент заслуговує на те, щоб бути вільним від будь-якої агресії, але саме сусідні країни повинні інвестувати найбільше у індивідуальну і колективну оборону.
That's common sense, as the president talks a lot about.
Це здоровий глузд, про який багато говорить президент.
Common sense is you defend your neighborhood, and the Americans will come alongside you in helping in that defense.
Здоровий глузд полягає у тому, що ви захищаєте свій район, а американці стануть пліч-о-пліч із вами і допоможуть вам у цій боротьбі.
If and when that happens, and I believe it will, because of President Trump, Europe, most NATO countries are already close to 2%.
Якщо і коли це станеться, а я вірю, що це станеться завдяки президенту Трампу, Європа, більшість країн НАТО вже близькі до 2%.
We believe that needs to be higher. The president has said 5%. I think he's right.
Ми вважаємо, що цей показник має бути вищим.
I know the president shares. But as far as going forward in that, those are decisions he will make based
Президент сказав про 5%. Я думаю, він має рацію.
Сполучені Штати сьогодні на зустрічі в форматі «Рамштайн» більше слухатимуть, аніж братимуть активну участь. Про це написала газета Washington Post. Також, за їхньою інформацією, Сполучені Штати не будуть оголошувати про нові пакети допомоги Україні. Міністр оборони України Рустем Умеров уже в Брюсселі. Він написав у соцмережах, що на порядку денному стабільне і своєчасне постачання військової допомоги цього року, прискорення постачання ППО та авіації і боєприпасів, а також інвестиції в оборонну промисловість в Україні і спільні проєкти із європейськими партнерами.